Військове керівництво України, Британії та Франції зустрінеться в Парижі найближчим часом. Про це повідомили на сайті британського уряду. Сторони обговорять розгортання військового контингенту в Україні. Зокрема, йдеться про детальне планування саме цієї місії.
Оксана Мельничук зараз з нами на прямому зв'язку. Це політична оглядачка в Парижі. Пані Оксано, добрий вам вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Оксано, ну ви знаєте, да, що або не знаєте, або розумієте і споглядаєте все це як політична оглядачка, що немає єдиної позиції. Насправді, з приводу того, це мають бути миротворці, це мають бути сили стримування. Зараз от речник Офісу президента був з нами в прямому зв'язку. Він це назвав контингентами, там, які не мають займатися миротворчою діяльністю. Це взагалі окрема така, знаєте, історія з військовими із-за кордону. Але бачимо, що є певні ініціативи від Франції, зокрема Британії, і Україна їх підтримує. От ваше ставлення і взагалі ставлення, можливо, французів до всієї цієї історії, чому Франція так активно вмикається в тему допомоги Україні контингентом?
Я була в Єлисейському палаці, да, на цих заходах, на цьому саміті. Хочу зазначити відразу, що я була як преса, да, як аналітик, як медіа. І, звичайно, що цей саміт, який пройшов в Парижі, да, 27 березня, він був без преси, він був закритий. До преси виходив наш президент і Макрон в перший вечір, коли приїхав тільки наш президент, і це була двостороння зустріч Макрона і президента Зеленського. А наступного дня вже, власне, на саміті, да, там зібралося 30 країн, був голова НАТО, да, була фон дер Ляєн, був голова Європарламенту, тобто, ну, і 30 країн, да, присутніх. В принципі, цей саміт, тобто інформація, яка про цей саміт існує, да, тобто єдиними ньюсмейкерами цього саміту, да, це є, власне, учасники саміту, це керівники країн. І після того, як він закінчився, були прес-конференції. От вся інформація, яку ми маємо. Я була на прес-конференції Макрона заключній, і він дуже ретельно все розказав. В мене на моїй сторінці в Фейсбуці я виклала переклад повністю українською мовою. Можу вам також його надіслати. Це дуже ретельне пояснення. Тобто наш президент в своїй прес-конференції пояснював нам, що вони, да, про що вони домовилися. І ви це все знаєте, ви це все освітлювали. А Макрон на своїй прес-конференції, він казав, як вони будуть це все робити. По-перше, що ми маємо з цього саміту, які висновки? Що це був такий установчий саміт, на якому вже офіційно всі учасники попросили, щоб Макрон і Стармер були співголовами. Тобто було вирішено, що вони співголовують і співкоординують роботу коаліції, наголошую, коаліція для України.
Тобто вони збираються і працюють 24/7. Головна мета, про яку сказав Макрон, це виграти мир, сталий стійкий мир для Європи і для України. Увага! В перший раз було застосовано слово «виграти». До того вони казали, ми будемо підтримувати Україну, щоб вона не програла, да, ми будемо надавати підтримку Україні, щоб вона стримувала Росію, щоб вона чинила спротив. Тут визначено, що вони будуть вигравати мир. І я вважаю, що це дуже важлива деталь, на яку треба звернути увагу. Що стосується оцих сил стримування. У французькою мовою воно звучить як reassurance, тобто сили запевнення, можна було б так ще перекласти. В принципі, як нам пояснював вже потім після конференції Макрона, до нас ще вийшло декілька дипломатичних радників Макрона, і вони ще нам допояснювали, да, там те, що нам було незрозуміло, ми ставили ще запитання. Я до них пізніше трошечки повернуся. Так от, сили стримування, це можна, щоб ми розуміли, що це, це як в Західному Берліні стояли війська, якщо ви пам'ятаєте, американці та британці, французи, які не давали Радянському Союзу заходити за межі лінії розмежування. Да, і гасили, тобто вони стримували апетити Радянського Союзу, щоб ті навіть не думали про це. Тобто, але що найголовніше, Макрон казав, наше перше завдання – це посилити українську армію, вона має отримати все, про що нас просить президент Зеленський і про що просять військові українські. Макрон сказав, поки території окуповані, нам завжди буде здаватися, що ми робимо недостатньо. Це також важливо. Тобто ми маємо усвідомлювати, що на цьому саміті, який був закритим, приймалися важливі рішення. Нам оголосили тільки вершину айсбергу. Тобто конкретики, яку ми всі чекаємо, нам не оголосять. Ми її знати не будемо, і це найкраще. Це тільки означає, просто говорить про серйозність самого саміту. І тут треба просто вміти читати між строк, так? Тобто, якщо президент Франції, який є співголовою коаліції, каже, що поки територія окупована, ми будемо, все, що ми будемо робити, буде недостатньо, ну це читай між строк, да? Тобто є речі просто, які вони не хочуть зараз оголошувати, я так відчуваю це вголос. По-перше, щоб не дратувати Трампа, якого там згадували неодноразово, да? І щоб не давати ніяких там натяків росіянам, щоб вони там про щось здогадувалися. От і все. Позиція така, знаєте, вони зайняли позицію, вони там схвалили Трампа, сказали, що в Трампа своя робота, да, він бореться за припинення вогню на 30 днів, а ми боремося зараз за те, щоб українська армія була сильна, мала сильні позиції в переговорах. Да, це теж треба розуміти так, дуже-дуже серйозно. Стосовно цих сил стримування, Вони будуть застосовані тільки після того, як буде прийнято це 30-денне перемир'я. Або, як вони кажуть, це може бути 30-денне перемир'я, це може взагалі бути там час тиші на якийсь невизначений період, там зупинка вогню раптова, тобто можна це назвати як завгодно. Як тільки зупиниться вогонь, як тільки треба буде застосовувати гарантії безпеки для України, оці сили стримування – це є гарантія безпеки. Він сказав, це не є частиною східного флангу НАТО. Це не є частиною якоїсь там програми НАТО. Це є доповнення до того, що вже існує з боку НАТО. Але це абсолютно нова формація. Мають зустрітися голови генштабів, дійсно, у Франції, Великобританії і України, поки що в тісному колі, для того, щоб Україна їм... Вони взагалі-то мали приїхати, як нам казав Макрон, вони мали приїхати в Україну. І ця зустріч мала відбутися в Україні, і їм мали показати все, що де як відбувається, щоб вони на власні очі побачили, де треба розміщувати ці сили. Але вони налаштовані рішуче. Тобто домовлено було, що українська сторона скаже, де їй потрібні ці сили, і так, як скаже Україна, так вони будуть робити, але їм треба, ну, війти в курс справи, і це вперше, да? Ну, ми були дуже здивовані, що вони мали зустрітися саме в Україні. Я, наскільки я пам'ятаю, начальники голів штабів ще не виїжджали, ну, в Україну, якщо я не помиляюся. Ну, французькі то точно. От. Тому це дуже важливе питання. Тобто це називається сили стримування, так? Вони будуть застосовані тільки після досягнення цього першого раунду, да, першого етапу там, переговорів чи згоди. Що важливо, звичайно, що були запитання до Макрона, а як же ми будемо, верніше, що росіяни ж ніколи не погодяться. І він сказав, я вас запевняю, що росіяни не те, що не погодяться, вони на українську армію не погоджуються, але ми працюємо в рамках міжнародного права. І не Росія має визначати, що відбувається на території України. Тобто просто відрізали, да, оці всі балачки, що там треба погодження чи не все. Ну, я це почула так, знаєте, типа, нам все байдуже, що там думає Росія. Ми реагуємо і ми працюємо в рамках міжнародного права. Ще дуже важливу річ, яку він сказав. Якщо в нас ще залишаються якісь розбіжності щодо надання військової допомоги, а розбіжності полягають тільки в тому, що в кожній країні є якісь свої законодавства. Але він сказав, ми не зв'язані вето, ми не прагнемо одностайності. Якщо навіть хтось буде проти наших рішень, це не означає, що ми не будемо це робити. Це просто означає, що ця країна не буде там в тому приймати участь, до чого вона не готова і до чого вона не згодна, або їй законодавство заважає. Я так розумію, що це був натяк на Німеччину, знаєте?
От. Тобто одностайності не треба, ніяких вето там немає. Хто може, той і приймає участь в тих рішеннях, які вони не дуже розголошують. Але він сказав, одностайність в нас була в тому, що ми більше не будемо зважати на будь-які наративи російські, які просуваються проти правди. Ну, тобто я це, знаєте, відчула як все, тобто червоні лінії вже всі перетнуті росіянами стосовно пропаганди.
30 секунд, пані Оксано.
Да. Тобто це дуже важливо, це значить, що вони А він сказав, що ми будемо досягати мир в Україні через силу.
Пані Оксано, дякуємо вам за вичерпну таку аналітику в прямому ефірі.
Дякуємо.
Насправді багато чого стає зрозумілим. Оксана Мельничук з нами була на прямому зв'язку, політична оглядачка в Парижі.